Друзі, всім привіт з поверненням на мій канал. Uh, I'm so sorry, I'm so sorry, I'm so sorry, I'm so sorry, because я стою до сих пір у uh, піжамних шортах.
Sorry.
Не це я хотіла сказати. Отже, сьогодні, друзі, друзі, магазин JYSK, товари для дому, ідемо робити огляд. Uh, я намагаюся робити цей світ uh, прекраснішим, тому що з усіх uh, прасок, з усіх утюгів ми чуємо з вами тільки погані новини. А шопінг на дивані, я думаю, вам підніме настрій. Це така собі насолода естетична. Отже, JYSK, товари для дому, товари для вашої оселі. А, хто не знає, це шведський виробник, виробник Швеція.
Все класне, все стильне, не дешеве, але бувають акції, знижки, тому я думаю, буде цікаво.
Отже, JYSK. Друзі, ще ніколи штучні квіти не були такі реалістичні, не виглядали настільки природньо. Я зараз не про це, зараз я вам покажу, що мене вразило. Гляньте на цей лимон. Подивіться, які лимони прекрасні. Дивіться, жовті, насичені. А, так, він живий? <laughs> Ні, він не натуральний, це, ну, пластик. Я обережно так доторкуюся. Вони просто неймовірні. Гляньте, яке стебло. Клас. Або ж подивіться на цю, на це оливкове дерево. Так, ціна тисяча п'ятсот, штучна рослина, пластик, висота сто двадцять п'ять сантиметрів і діаметр сорок п'ять сантиметрів, а тут діаметр сімдесят сантиметрів, висота сто шістдесят. Ця більша і коштує вища, і коштує дві тисячі двісті п'ятдесят. Ось вона маленька така, а ця за дві тисячі двісті п'ятдесят вища. Погляньте, які листочки, вони реально здаються справжніми, як верба. Нагадує вербу. Ось, подивіться, які величезні для саду горщики, да? Можна так сказати. Гляньте, який він. Він п'ятдесят три на сорок, на сорок один сантиметр. Просто дуже красивий. Такий коштує дві тисячі п'ятсот. Це щось схоже на... Це пластик, друзі. А ось такий плетений, гляньте. Якщо в когось є тераса, да? Мається на увазі якийсь балкон, більш-менш не примітивний, можна от таку штуку купити, поставити туди, якусь рослину посадити.
Ну, на худий кінець, як у мене, у мене сонячна сторона, у мене все горить, вся, вся, вся рослинність згорає. Я б собі взяла ось таке оливкове дерево, в квартиру б навіть поставила. Знижки, хороші ціни. От я ось такі взяла рушники за вісімдесят гривень. Упаковка три штуки п'ятдесят на сімдесят. Дуже класний м, котон, класно прати їх. Коротше, одне задоволення. На жаль, відтінок тільки такий. Раніше були і з зеленими, і з зеленим відтінком, і ще з якимось. Так, тридцять п'ять он такі, по тридцять ось такі губки, гляньте, і тут їх дуже багато. Губки для прибирання мультиколор десять. десять штучок таких невеличкі, типу десять сантиметрів десь довжина. І вони по тридцять гривень лише. В Аврорі навіть таких цін зараз немає. Набір свічок сто п'ятдесят гривень, п'ятдесят штук. Білий парафін. Я думаю, що в Аврорі навіть дорожче. Таких цін немає смішних. сімдесят п'ять, гляньте, ціла ось така пачка. тридцять вісім на тридцять вісім. І тут дев'ять штук. Ну, ви бачите, які класні ціни. сімдесят п'ять гривень. Відро з педаллю, ось таке за сто вісімдесят п'ять, три літри. Маленьке таке, до речі, у моєї малої таке відро для сміття. І полиця для взуття за сто. Угу. Її треба збирати самому. п'ятдесят шість на тридцять, висота двадцять три, чорний. О, чорний це добре. Добре, що не, не сталь, не стальний, тому що облізе відразу. Дивіться. п'ятдесят шість на двадцять три і на тридцять. Для взуття. Прикольно. За сто гривень. Навіть в Аврорі немає таких цін, як в Юск зараз. Які хороші знижки. Я сюди рідко приходжу, знаєте, от щоб не, не, приїда, не проїдалося. Але коли приходжу, помічаю новинки, помічаю знижки, завжди якась є цікавинка. Що це? Кошик. Як ви думаєте, для чого це? Ну, це в кого кухня, напевно, що велика, да? Є де розгулятися, сюди можна складати і прибори, і серветки. чотириста дев'яносто дев'ять, на нього немає ніякої знижки. Натомість жовті цінники шукаємо. Так, штучні квіти п'ятдесят. А, я думала, це ось ця штучка п'ятдесят, я розкатала губу. Ось така квітка штучна, п'ятдесят гривень, одна. І складаєте таку композицію, кошик із квіточками. Що це в нас? Ваза. Ваза п'ятнадцять сантиметрів, висота двадцять сім, коричневий, ось вона.
Така металева миска класна, гляньте, триста п'ятдесят, декоративна. Золотий, триста п'ятдесят гривень. Ось такі таці зараз подешевшали. сімсот п'ятдесят коштує. Діаметр тридцять чотири сантиметрів. Це мідь, друзі, гляньте, як красиво в такому східному стилі. Нагадує нам Турцію, нагадує нам Дубай. <laughs> Так, плед. Плед бежевий. Давайте подивимось. вісімсот гривень коштує. І що тут? сто тридцять на сто. Так, не можу. Отак, краще. сто тридцять на сто сімдесят. Симпатичний такий пледик. Літній уже. Куди? Не знаю, на якесь крісло плетене, на якийсь диван, ліжко. Що у нас тут? Слухайте, а для чого це? Для вина? Ні, це просто, да, ваза. Ваза діаметром п'ятнадцять сантиметрів, тридцять один сантиметр її висота, п'ятсот. Ні, ну дорого, тому що натуральний матеріал, тому і така ціна. Що ще? Свічки ось такі. Дивіться, які симпатюлі. По двісті двадцять п'ять під мрамор. Мармур, точніше. Ваза, о, яка важу, важенна. Так, ваза п'ятсот п'ятдесят. Ну, інтер'єрна, ну дуже красивий відтінок. Люблю такі відтінки, щось між сірим та бежевим, просто natural, це моє. Класна свічка. До сих пір в мене з минулого літа, її залишилось, можливо, десь половина, але аромат і створює такий, знаєте, вайб затишний, приємний, такий релак-, релакс. Підсвічники такі, ось такі ціннички, дивіться, у нас. Ну, ось таку штучну рослину я б не взяла. Ну, це тупо видно, що особливо ось цей пластик такий жахливий. Таке ні. А от оливка класна. Ось такий свічник, дивіться, такий приємний відтінок, прозорий теж, затишний. сто тридцять п'ять, дерево двісті п'ятдесят, такий свічничок, чотирнадцять сантиметрів, висота. Таця дерев'яна. Так, не важка. І отакі її ніжки, гляньте. Дуже класне, красиве дерево. І немає, це я нюхаю, немає ніякого запаху, що дуже важливо. триста сімдесят п'ять гривень, діаметр, е, діаметр піци тридцять сантиметрів. Дивіться.
Дерево. Ось такі живі квіти. Живі, кажу, ось такі штучні <laughs> квіти. Так, ого, тисяча гривень коштує ось така ваза. А що з нею не так? Чому така дорога? Це горщик, друзі, це горщик, да, декоративний. Ну і під квітку, звісно, під квіти двадцять чотири на двадцять один. Але все, але відтінки подобаються. Так, ну а тут ось такі статуетки Будди. Гляньте, яка класна. Будда, садовий, садовий а, мюр, да? Мір, майр, як, як правильно прочитати? Дивіться, коштує вона сімсот п'ятдесят, двадцять чотири на тридцять один, висота тридцять один сантиметр. Така вона височенька. Я б її навіть в квартиру взяла, просто посадила б десь як елемент декору. З'явилися такі новиночка. Новий рік у нас вже відійшов в сторону, в минуле. Свічники, підсвічники. вісімсот дев'яносто дев'ять. Гляньте, теж такий колір класний. Світло-оливковий. Ось такий свічник. Плетений закривається, дорогі. Ну, з дешевих, з дешевих ліхтарів, підсвічників, ось такі можуть бути, тому що вони менші розміром ідуть. Тут двісті гривень, діаметр дванадцять, а висота шістнадцять. Ось так, шістнадцять сантиметрів, тому така і ціна. О, штучна рослина. Дивіться, от в кого не приживаються живі квіти? Я в цьому списку номер один. Тому що не знаю чому. Можливо, що всі вікна дивляться, виходять на сонячну сторону і все горить. дві тисячі сімсот дев'яносто дев'ять штучна рослина. Висота метр. Агава. По-нашому алоє, гляньте. Тут ліхтарів приватний сектор. Такого плану сто гривень. Вставляються, вкручуються в ґрунт. Ліхтар, діаметр вісім, висота тридцять п'ять. Пластик, скло на сонячній батареї. Ціна прекрасна. Просто. Хто живе в приватному секторі, я вам дещо заздрю, друзі. Так, тут теж такі різноманітні йдуть горщики, тисяча триста, тисяча шістсот, такий натуральний, тисяча чотириста. Все залежить від розмірів. Нові картини бачу ось такі. Ну, це більше фоторамки, гляньте, а можна навіть і так уже з цим, а, хто це в нас, лобстер, да? З цим лобстером почепити на кухню. Kitchen Stories, кухонні історії, фоторамка. Дивимося розмір п'ятдесят на сімдесят, чотириста гривень. Коштувала сімсот. Прекрасна ціна.
І дуже прикольні, до речі, цей помаранчевий і такий блакитний пастельний. Дуже прикольні кольори. О, а ось яка, дивіться, така вінтажна для стильна теж. Щось на французький лунді. Так, і ціна, дивіться, класна. Коштувала тисячу, зараз шістсот. шістдесят на дев'яносто. Навіть більша за ось цю, яка вгорі. Прикольно, клас. Мені подобається. Ця теж, гляньте, яка класна. На такому блакитному, блакитно-сірому відтінку зображена, да, силует, зображений, зображений силует жінки чи чоловіка. шістсот гривень коштує. Розмір такий же, як і цієї. Клас, гляньте, можна таку просто картину на кухню почепити за триста гривень. Теж. Ну, головне, щоб вписувалося, да, в інтер'єр. Тут дуже багато маленьких отаких фоторамок. Я вам скажу, ціна прекрасна. Дивіться, це п'ятсот із квітами. Лобстер чотириста і ось така. Щось у нас теж цікаве. Art of Lagom Living. І така чотириста, а коштувала сімсот. Дуже хороша ціна. Такі от новиночки. Ось такі польові квіти теж, дивіться, які милі, ніжні. Теж uh, Fields of Joy. Да, польові квіти, фоторамка двісті п'ятдесят гривень. Теж дуже гарна. Тут, подивіться, рай із лози. Просто. І теж ціни хороші. двісті сімдесят п'ять, п'ятсот. Такі от бокси плетені. Не знаю, для будь-чого. Кому що подобається. триста п'ятдесят, дивіться, лише коштує. Ось такий кошик плетений, триста п'ятдесят. Морські водорості. Що це мається на увазі? Він е, виготовлений, це матеріал морські водорості. двадцять на тридцять і на п'ятнадцять. двадцять, тридцять ось так. Да? Напевно, що, а двадцять, е, що тут ось так. Я так собі думаю. Класний. Бачите, і, а ось, дивіться, триста двадцять п'ять, це взагалі такий дуже легенький, плетений. Ну, от як раніше, я пам'ятаю, в бабусі були такі кошовки, саме з такого плетені. Натуральний, триста двадцять п'ять гривень. Хороша знижка.
Теж такі цікаві кошовочки. шістсот п'ятдесят кошик, тканина. Тут всередині така йде, такий йде чохол. Гляньте, прекрасна ціна на пледи. Плед флісовий сто сорок на двісті, триста гривень. В асортименті є такі сірі, бежеві і щось блакитно, блакитно-сірий. Давайте скажемо так, да? Класні такі. Ну, він тоненький, звісно, тоненький такий фліс. Але розмір, розмір хороший і ціна приємна. Оце що? Це покривало, дивіться, триста сімдесят п'ять синє. Темно-синє покривало. Bed throw. Клас. сто шістдесят на двісті. Поліестер синій. сто шістдесят навіть на двісті двадцять. триста сімдесят п'ять гривень. Примостилася, в мене немає приватного сектору, і я уявляю, що я десь в себе на своїй садибі, у садибі на городі. <laughs> Гляньте, як тут класно. Тут тобі такі квіточки стоять, тут такі класні крісла, подушки м'якенькі, дуже зручно. Столик, комплект меблів. І тут зразу така ціна тридцять шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Майже тисяча доларів. Не так і дорого. Комплект, сюди входить стіл, софа і два крісла. Штучне дерево, сірий колір, з подушками, да, з подушками для сидіння. Класно. Тут такий свічник стоїть, ваза і свічник. Я так розумію, низька ціна на ось таку штучну овчину. Це килимки, бежевий, акрил, поліестер шістдесят на дев'яносто. Ось такі, дивіться, є. Це щось таке коричнево-сірий і сірі. Сірі теж форма. Форма шкіри. Зідраної шкіри із тварини мається на увазі. Дивіться, штучна така, штучна овчина, вона прилизана. Я думаю, що вона дуже швидко закошлатіє. Колись в мене були на табуретки такі кругленькі, такі теж штучна овчина, штучне хутро. Закошлатіли просто через буквально якийсь там, не знаю, тиждень-два. І отакі подушки сюди в набір можна підібрати. А подушка коштує сорок на сорок. Дивіться, бежевий акрил поліестер триста двадцять п'ять гривень. І теж сірі, і отакі бежеві. Разом ідуть, можна підібрати разом з килимками. Подушки, не пам'ятаю, чи показувала. Ось такі класна така тканина. Це поліестер, але виглядає настільки натурально, ніби натуральний замш, натуральний, що там, велюр. Така подушка вже п'ятсот сорок п'ять на сорок п'ять. У двох відтінках сірі та Бежеві та такі сині, вишитрені, вінтажні якісь. Такий плед коштує дев'ятсот, пухнастий. Мається на увазі теплий із високою такою, високим ворсом. Ну, він маленький, він сто тридцять п'ять на сто дев'яносто п'ять. Такий в нього розмір. Тут в нього йде ось такий фліс, ми бачимо, а тут ніби хутро, да? Таке штучне. Плед, ось так він називається, дев'ятсот гривень. Собі я в квартиру хочу взяти ось такий плед, покривало. Це покривало. Ну, мені це і плед, і покривало в одному буде, тому що якраз підійде по відтінку своєму до мого інтер'єру. Тому беру триста сімдесят п'ять гривень, це смішна взагалі ціна. Відтінок такий, який мені треба. Якраз під мої штори.
Я думаю, що тільки в Україні може таке бути. Зараз я вам, я вам дещо покажу.
Ну, дивіться, тут ось Сільпо, магазин продуктовий, а тут відразу, будь ласка, секс-шоп, <laughs> але ще не відкрився, я так розумію, вісімнадцять плюс. Дуже такі загадкові, привабливі в них висять фіолетові такі штори. Найкращі іграшки для гурманів, блін. Подивіться, это просто что-то нечто. Коротше, ну як таке може бути, що напроти продуктів? Ну що це за, не знаю, це якесь кощунство, як на мене. Ну, непоганий такий, дивіться, як сказати, нашийничок симпатичний, а ще ось такий симпатичний сітчастий боді, повністю прозорий, в блискітках. Ну, це не обов'язково, ну це можна на сцену, можливо, да, комусь там виступати, можна таке знайти на AliExpress, до речі.
Друзі, на дворі вже по-справжньому тепло, плюс сімнадцять сьогодні обіцяють. Мені навіть жаркувато в цій куртці. До речі, куртка з Колінс, пам'ятаєте, колись показувала в осінніх своїх влогах. Взяла її зі знижкою буквально місяць тому назад в інтернеті, по інтернету. Коротше, з дуже хорошою знижкою за півтори тисячі гривень. Класна куртка, дуже зручно. Ідемо пити каву.